Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде а, присвячений темі, що робити, коли у вас в еміграційних документах сталася помилка. В даному випадку буду розглядати той випадок, коли а, справа ще не закрита і документи у розгляді. Отже, ми відкриваємо свій U S C I S кабінет. І з правого боку зверху, ви бачите стрілочку рожеву, натискаєте на Resources. Після того, як ви натиснули, у вас видасть цілий лист, а, а, що еміграційна пропонує. Значить, ви вибираєте Correct a Typographical Error. Ви клікаєте на цю функцію, і вам видає ось, я би не сказала, що це форма, але а, лист. Значить, з лівого боку вони пояснюють, з правого боку це вже сама форма. Я в даному випадку вибрала I сто тридцять один, це re-parol. А ви вказуєте, потім внизу ви вказуєте підтип re-parol, потім recipient number, потім дата заповнення. Ви вставляєте це все. Потім ви вставляєте своє ім'я і прізвище. Middle name не вставляєте, у вас рідко в кого воно є. Потім написано тут no first name. А, у нас в українців дуже рідко таке трапляється, нічого не відмічаєте. Дата народження, місяць, день, рік. А, і вставляєте A-number. Оце внизу A-number є у всіх ваших імміграційних документах, в Travel Authorization у вас є. Він завжди починається з а, буквочки A. Якщо не можете знайти в онлайн-кабінеті, шукайте паперові свої документи, і там обов'язково є A-номер, він всюди є. Recipient number так само є у всіх ваших онлайн документах і у всіх ваших паперових документах. Якщо у вас помилка в якихось інших формах, не I сто тридцять один, значить є, вибираєте з листа ті форми, які у вас, там, де у вас помилка. Значить, наступне, коли ви спускаєтесь нижче, є Member of the U S Military. Ви ніхто не є е, членом американської е, військо, війська. Тобто ви нічого не відмічаєте. Далі у вас є mailing address. Тут пишете перше, перше віконечко, ваше ім'я і прізвище, і далі mailing address, так як ви пишете всюди. Далі йде typographic error.
Коли ви опускаєте лист, вони питають, що у вас за, за помилка. Там немає re-parole. Ви вибираєте other, то, що я вибрала. І внизу please describe the error. А в даному випадку е, люди, е, людина скаржилася, що не було номера паспорту і дати закінчення паспорта. Отже, я написала My passport number and expiration date is missing in re-parol one thirty-one form. І внизу вони просять написати виправлення. Отже, ви пишете my passport number такий-то, expiration date а, така-то. Обов'язково потім пізніше нижче йдете email address. Вписуєте той email address, який прив'язаний до даного кабінету. Через, як ви, ви ж заходите через якийсь email, ось цей email ви і вказуєте в цьому віконечку. Це дуже важливо. Якщо ви вкажете якийсь інший email address, ця форма може не пройти. Ви не зможете її submit зробити. Отже, потім ще спускаємось вниз. Про email address я вказала. Потім filed by. Якщо це ваш кабінет, ви, будь ласка, вказуйте лише себе. Applicant or petitioner. Значить, тут вказуєте моє first name і last name. First name – це ім'я, last name – це прізвище. А потім тут ще просять organization name. Я не думаю, що за когось буде організація, але якщо так, то організація буде сама знати, як це робити. Потім а, спускаємось вниз, ви бачите сіре віконце, і там букви і цифри. Ви ці сі, букви і цифри вписуєте у вільне віконце, тим самим даєте зрозуміти програмі, що ви не робот. І внизу Submit. Після того, як ви сабмітнули, вертаєтесь на своє а, початкове вікно U S C I S кабінету, шукаєте, власне, оцей re-parole, чи що, цю форму, яка ще не, за, не закрита. І внизу у вас є оце Unsolicited Evidence. Тобто, якщо ви бачите голубу таку кнопочку Upload Evidence, значить, ця справа ще не закрита. Клікайте туди і завантажуєте доказ. В даному випадку завантажуєте доказ а, копії свого паспорта, щоб офіцер бачив, яку дату вставляти а, і який номер паспорту вставляти а, в дану форму. Обов'язково можете написати лист, чи по якій причині це сталося, або що ви не знаєте, як це, тому що це може навіть офіцер забути вставити оці дані. А, то можете і лист написати окремо, і upload зробити, і е, копію вашого паспорту, сторінка там, де є а, фотографія і вся інформація про вас. Власне, оцю копію цієї сторінки вставляєте як доказ того, що а, офіцер вставив дані дати і номер паспорту.
Власне, на цьому все. Дуже дякую, що прослухали дане відео. Підписуйтесь на цей канал, розповсюджуйте серед своїх друзів і знайомих для полегшення їхньої адаптації у Сполучених Штатах Америки. Гарного вам дня!